Українські інженери розробили нову транспортну машину на базі Т-64. Після того, як у районі Бахмута була помічена доволі дивна машина у вигляді Т-64 без башти, з'явилося декілька припущень щодо її призначення. Зокрема, фігурували версії, що це фактично тягач, який має витягувати техніку, але наявність додаткового відділення у кормі вказувало на те, що це транспортна машина. Командир ремонтного батальйона 93-ї бригади розповів, що українська розробка вже має свій індекс БТР-Т та потрапила до підрозділу із українського заводу. Призначення БТР-Т – саме транспортування бійців у його десантне відділення, вміщує 8 осіб в екіпіруванні. Сама база Т-64 із заднім розміщенням моторно-трансмісійного відділення не змінилася і для висадки з корми використовуються сходи. Звісно, машина має свої нюанси, але зі своєю задачею перевезення бійців під максимальним захистом чудово справляється. Враховуючи те, що машина вже має свою назву, виготовлена у заводських умовах, дозволяє говорити про те, що таких БТР-Т у ЗСУ буде більше. У БТР-Т української розробки озброєння обмежено лише кулеметом, бо задача таких важких БТРів полягає в перекиданні бійців під вогнем противника зі значно більшою гарантією, ніж це може зробити будь-яка класична БМП чи БТР. Військові зазначають, що ця машина в повному обсязі виконує свої функції та піде у серійне виробництво. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.